Ну, а у нас сьогодні тема – це українське авіабудування. Ми будемо говорити про українські літаки, про перспективи на, на міжнародних, європейських, але передусім ринках Близького Сходу. І у нас в студії Олександр Хохлов, директор програми Ан сто тридцять два державного підприємства «Антонов». Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте глядачам скажемо про приємну новину, яка трапилася на державному підприємстві Антонова. Завершено установку крила, так, на літаку Ан сто тридцять два. І от е, буквально трішки слі, кілька слів про цей проект. Це українсько проект, який Україна разом робить з Саудівською Аравією, так, і е, у мене питання, коли перший Ан сто тридцять два покине е, цехи заводу «Антонов» і підніметься в небо?
Ну, дійсно, проект Ан сто тридцять два – це новий і самий сучасний проект нашого підприємства, який ми реалізуємо спільно з Центром наукових досліджень імені короля Абдулазіза з Королівства Саудівська Аравія. Згідно контракту, перший літак має піднятися в повітря до кінця цього року, і ми цей літак маємо продемонструвати своїм саудівським партнерам на їхній території. Зараз ведеться, ну, проект знаходиться на стадії виробництва першого дослідного зразка, і, як ви правильно сказали, на минулому тижні сталася одна з ключових подій. Ми завершили збирання крила, ну, установку крила на перший цей літак в цеху остаточного складання.
Ви сказали, що цей літак буде продемонстровано, я так розумію, що він підніметься в небо, зробить серію польотів і потім полетить в Саудівську Аравію для того, щоб його подивилися, власне, ті, в кооперації, з ким ми його робимо.
Так, звичайно. Згідно контракту, після підйому літака він має на протязі трьох місяців перелетіти в Саудівську Аравію і там бути продемонстрований потенційним замовникам. Для виконання цього завдання літак має виконати попередню програму льотних випробувань, які дозволять отримати відповідні необхідні документи в Державній авіаційній службі України для забезпечення перельоту його з Києва в Ріад.
Пане Олександре, враховуючи те, що літак Ан сто тридцять два – це покращена, модернізована версія дуже популярного літака Ан тридцять два, який свого часу передусім робився на замовлення Індії, так, на експорт в Радянському Союзі. І враховуючи те, що, ну, от я дивилася в Вікіпедії, в Вікіпедії станом на дві тисячі десятий рік близько трьохсот п'ятдесяти літаків ще активно експлуатуються по світу Ан тридцять два. Я, я правильно розумію, що Ан сто тридцять два може бути заміною Ан тридцять два на тих ринках, де зараз працює, власне, радянський, український Ан тридцять два?
Так, звичайно, ви все правильно розумієте. Справа в тому, що літаки Ан двадцять шість, Ан тридцять, Ан тридцять два – це є сімейство літаків, які мають схожі конструктивні характеристики, схоже обладнання. Ці літаки були одні із найпоширеніших які виготовлялися, і їх було виготовлено найбільша кількість під час, ну, існування Радянського Союзу. Можна сказати, ці літаки ще називають робочими конячками, які виконували різноманітні завдання. Це і по транспортуванню техніки, по транспортуванню вантажів, по перевезенню особового складу, по виконанню десантування. Брали участь ці літаки в спасальних операціях, в операціях по перевезенню спеціальних вантажів, ну і багато інших операцій. Було розроблено дуже багато модифікацій цих літаків. Однією з модифікацій базових літаків Ан двадцять шість є літаки Ан тридцять два, які справді мали надзвичайні характеристики і мають, які ще експлуатуються по умовам базування. Ці літаки мають таке обладнання, ну, таку силову установку, яка забезпечує їм виконувати польоти в таких умовах, в яких літаки-аналоги не мають змоги виконувати операції. Ну, одним із критичних і найбільш конкурентно, як би можна сказати, переваг цього літака є можливість їх використання на високогірних аеродромах. Тому ці літаки зазнали, ну, значного застосування і дуже популярні були в Індії, а також в країнах Латинської Америки. Літак Ан сто тридцять два є продовженням сімейства цих літаків. Нашим конструкторським бюро було, ну, реалізовано цю програму розробки таким чином, щоб зберегти в літаку Ан сто тридцять два всі найкращі характеристики, які вдалося досягти в базових літаках, а також покращити характеристики за рахунок застосування нових конструктивних рішень, а також за рахунок застосування нового обладнання, сучасного обладнання.
Давайте про покращення. Що, якщо порівнювати популярний літак Ан тридцять два, головна його перевага, ви вже сказали, що він сідає в умовах високогір'я і він працює в умовах високих температур, що дуже важливо в країнах Азії і Латинської Америки. Що покращено в літаку Ан сто тридцять два порівняно з літаком Ан тридцять два, оцією робочою конячкою?
Ну, в порівнянні з базовим літаком на літаку Ан сто тридцять два, ну, що стосується, почнемо з планера, збільшена довжина фюзеляжу літака, що дозволяє, ну, практично намет збільшена довжина, що дозволяє перевозити більш широку номенклатуру вантажів, а також більшу їх вагу цих вантажів.
Угу.
Змінено оскління кабіни екіпажу, воно значно збільшено, що дозволяє більш комфортно виконувати пілотування літака, а також виконувати всі вимоги, які необхідні для сертифікації літака. Ну, є вимоги, є вимоги сертифікаційних органів, які ми, як розробник авіаційної техніки, маємо виконувати. І тому
Уточний момент. Збільшене скління – це означає, що просто е, огляд більший?
збільшений площа Скла, збільшена площа скла.
Угу.
Ну, технічно, технічний є термін, називається він фонарь, фонарь кабіни пілота. І ця конструкція, вона збільшена, яка дозволяє виконувати як і фронтальний, збільшений фронтальний огляд, так і бокові, боковий огляд.
Угу.
Також конструкція літака, ми в центральну частину крила змінили систему паливних баків. Раніше там була система, стара система, яка базувалась на використанні гумових баків. Зараз введено так званий бак-кесон, тобто це клепана конструкція, герметична конструкція, яка дозволяє залити більше топлива, а також зменшити вагу цієї конструкції, а значить і додати цю вагу, цю вагу, яку зменшили в конструкції, можна додати до корисного навантаження, збільшити корисне навантаження, яке може...
Пане Олександре, щоб прокинутись, ми мусимо пити каву.
Да.
Наші глядачі мусять подивитися дуже коротку рекламу.
Угу.
Не перемикайтеся, тому що ми далі будемо говорити і з'ясовувати, чи є прямі конкуренти у літака Ан сто тридцять два. Наразі говоримо про літак Ан сто тридцять два, який створюється на державному підприємстві «Антонов» у кооперації з Саудівською Аравією. Власне, у мене запитання, дуже багато було інформації довкола того, що практично в Ан сто тридцять два немає російських комплектуючих. От це була вимога саудівської сторони, чи от це спільне було рішення відмовитися від російських комплектуючих? І я так розумію, що на заміну їм прийшли європейські комплектуючі, тобто це двигун, це авіоніка і низка інших комплектуючих, правильно?
Ну, можна сказати, що рішення про встановлення на літак обладнання виробництва підприємств України, а також західного, було спільне рішення. Перше, це була вимога наших саудівських партнерів, а з іншого боку, ну ви всі знаєте, яка в нас ситуація з співробітництвом з Російською Федерацією, і тому можна сказати, що наші інтереси співпали. Дійсно, літак Ан сто тридцять два – це літак, на якому практично повністю відсутні російські комплектуючі, можна сказати, що вони відсутні повністю. На літаку встановлені нові двигуни канадської фірми Pratt енд Whitney, встановлений сучасний комплекс авіоніки світового лідера авіон... розробки авіоніки, це компанія Honeywell. На літаку встановлені нова система шестилопасних гвинтів компанії Dowty Propellers, яка входить до складу корпорації General Electric в США. Також встановлено багато обладнання з європейських країн, ну, наприклад, система кондиціонування французької компанії Liebherr, а також багато іншого обладнання. Використання подібного обладнання дозволяє виконати, ну, багато задач. По-перше, за рахунок того, що світові лідери виготовляють свою продукцію серійно, зачастую їхня вартість е, співрозмірна або навіть менша, ніж вартість того обладнання, яке раніше закупа- було, ну, закуплялось у підприємств Російської Федерації.
Тобто здорожчання літака не, не буде.
Ні, немає. Я ще раз повторюсь. Світові лідери, такі як Honeywell, Dowty, Pratt енд Whitney, Liebherr, там, Crouzet, вони мають дуже велику серію, і за рахунок цієї серії великі об'єми продаж дозволяють їм зменшувати ціну. І тому ціна поставочних комплектів, вона невисока. Ну, невисока відносно, тобто вона співрозмірна з тими, які ми отримували від Російської Федерації.
А характеристики оцих от комплектуючих краще?
Характеристики цього обладнання, е, можна сказати, ну не можна сказати, вони звичайно кращі, тому що е, ці компанії виконують поставки е, на всі літаки світу. Ну, в першу чергу, це вони виконують поставки на такі, ну, на літаки Boeing, на Airbus, на Embraer, на Bombardier. І все це обладнання відповідає найсучаснішим сертифікаційним вимогам Європейського Союзу, а також Сполучених Штатів Америки, що є необхідною умовою, ну, майже зараз всіх замовників, які звертаються до нашої фірми, основною з вимог є відповідність і наявність сертифікату літака в європейських або в американських сертифікаційних органах. Тому можна сказати, що
Пане Олександре, враховуючи, що Саудівська Аравія розпочала спільний проєкт, більше того, вона буде будувати у себе завод з виробництва Ан сто тридцять два на своїй території, чи є це гарною, скажімо так, гарною рекламою для цього літака на Близькому Сході? І от якщо попередньо говорити про портфель замовлень, які країни можуть стати, крім Саудівської Аравії, замовниками Ан сто тридцять два?
Ну, Саудівська Аравія є державою, яка є геополітичним гравцем, світовим гравцем. Ця держава є лідером всього ісламського світу, тому що на її території знаходяться основні святині ісламського світу, це які розташовані в містах Мекка і Медіна. Наші партнери Саудівської Аравії так і позиціонують себе як лідери цього регіону, і в наших дискусіях вони кажуть, що якщо літаки нам вдасться з ними реалізувати, успішно реалізувати проект Ан сто тридцять два, якщо почнуть ці літаки замовляти внутрішні замовники Саудівської Аравії, це можуть бути Міністерство оборони, силові відомства, там, Міністерство надзвичайних ситуацій і тому подібне, це стане сигналом для інших країн Близького Сходу, цього регіону, в першу чергу цього регіону, що літак можна купувати. Тобто, ну, вони нам прямо так і кажуть, якщо літаки бере Саудівська Аравія, то їх будуть брати і інші.